Добрий вечір, Михайло Михайловичу. У нас вже квітень.
Добрий вечір, Олена Степанівна, добрий вечір. Нагадаю, що наш рік крутиться навколо квадратів, якщо так можна сказати, крутиться навколо квадратів. І знаєте, що ми впишемо цей квадрат, який є двовимірним об'єктом, ми впишемо його в послідовність інших об'єктів, які залежать від числа n, від числа вимірів. І, звичайно, ми не можемо пояснювати добре, що таке вимір, але продемонструвати його на прикладі можна. От розглянемо таку послідовність фігур. Точка, потім відрізок, потім квадрат, потім куб. Ну, це все нам відомі об'єкти. А можна сказати, що і відрізок, і куб, і точка, вони є аналогами нашого квадрата у вимірах 0, 1 і 3, відповідно, якщо йдемо про куб. Ми можемо тоді рухатися далі і розглянути такий об'єкт, який є чотиривимірним кубом. Ну і легко побачити, як виглядає закономірність утворення цих фігур. Ми беремо точку, відрізок утворюється, якщо цю точку рухати в одному з вимірів. Квадрат одержується, якщо відрізок рухати в іншому вимірі, так би мовити, в напрямку іншого виміру, що би це не означало. Куб, коли ми ще в третьому вимірі це робимо. Ну, у нас в реальному нашому просторі цих трьох вимірів вистачає, а тепер підключимо нашу уяву і уявимо собі, що ми рухаємо цей куб в четвертому вимірі. Можна вважати, що цей четвертий вимір – це є час. І у нас так утворюється чотиривимірний куб. Він називається також тесерактом. І тут трошки ми зібрали термінології. Це 4 куб. От так його називають. Потім восьмикомірок. Отут є комірок з кубів. Інше октохорон. От. Тетракуб. Тетра – це 4 грецькою мовою. Гекса, декахорон. Або гіперкуб. Ну, це гіперкуб кажуть про будь-який аналог куба в просторі більшого числа вимір, ніж 3. Ці назви описують різні особливості нашого об'єкта. От.
Уявити собі четвертий вимір, чотиривимірний куб.
Ну, дивіться, ми скористаємося для того, щоб уявити, скористаємося поняттям розгортки і зробимо один крок в цій розгортці від виміру 3 до виміру 4. Ну, всі знають, що таке розгортка. Якщо ми маємо якусь тривимірну фігуру, в неї є грані, і коли ми ці Всі розправимо на площину, то оця, власне, плоска фігура, згортка тривимірної піраміди, трикутної піраміди. Ми вважаємо, що ця піраміда правильна, інакше називають тетраедр. Тобто ми так її розклали на площину, а ось розгортка куба. От ми маємо куб, ми тут немарно, треба сказати, поставили крапки, щоб зробити його схожим на гральну кістку. Отже, от як ми розгортаємо. Уявімо собі, що грані так розгортаються, як книжка, можна сказати. І ми одержуємо таку фігуру хрестоподібну на площині, де можна простежити деяка грань. А оці такі хлястики, вони для того, щоб потім підклеювати. Тобто, якщо ми виріжемо це з паперу, то можемо тут підклеювати і утворити куб собі у просторі. Куб у чотиривимірному просторі розгортається в тривимірний простір. То ця фігура, в яку він розгортається, називається хрестом Далі. Ви бачите, це 8 кубів, які обмежують, 8 звичайних тривимірних кубів, які обмежують чотиривимірний куб. Їх можна в просторі отак от розмістити. І цю фігуру називають хрестом Далі на честь художника-сюрреаліста Сальвадора Далі. Ми пізніше побачимо його відповідну картину. От, я хочу сказати, що я пару разів був в музеї Сальвадора Далі, який розміщений в місті Сент-Пітерберг на Флориді. Там дуже, дуже цікавий цей художник. То, дивіться, так само, як і в випадку тетраедра. Пам'ятаєте, вище ми казали, що там є розгортки, і намалювали дві з тих розгорток. А у випадку чотиривимірного куба я прочитав, що є 261 розгортка цього чотиривимірного куба, і тут є деякі з них. Що показують ці розгортки? Вони показують, що кожен, хто забажає ну, бути таким самим прославленим, як художник Сальвадор Далі, може собі вибрати розгортку і намалювати навколо неї картину. От. Але ще згадаю, що тесеракт, чотиривимірний куб, він також служить джерелом натхнення для письменників. І відомим прикладом, я навіть читав колись давно це оповідання, і побудував він будинок англійською мовою «And he built a crooked house». Це науково-фантастичне оповідання Роберта Гайнлайна. І у цьому оповіданні йдеться про те, що архітектор збудував будинок у вигляді тесеракта, який от там складався з 8 кімнат, багатоповерховий будинок. Але був землетрус, і цей будинок склався у четвертому вимірі в тесеракт. Ну, а далі, що було, я точно не пригадую. Найкраще це прочитати, це оповідання.
Але переходимо до Далі. Ось його картина. Ось його відома картина, вона називається «Розп'яття» або «Гіперкубічне тіло». От. Значить, це відома картина, вона є в різних музеях. І нижче є фотографія, як Далі працював над цією картиною. Він довго працював, він собі зробив модель дерев'яну з чотиривимірного куба. Ми дійшли до нашої сторінки календаря, де зображений цей гіперкуб, або 4 куб, 4 cube. Так, а ми написали 4 dice. 4D – це чотиривимірний, так що це D служить для dimension і для dice. Dice – це означає гральна кістка. Знаєте, відома є фраза Альберта Айнштайна, відомого фізика, який створив теорію відносності, він казав, що Бог не грає в кості. От. А ми згадаємо, що за теорією відносності ми живемо не просто в тривимірному просторі, ми живемо в чотиривимірному просторі часі. Тобто оця наша гральна кістка чотиривимірна, вона би була для Айнштайна таким модельним об'єктом, в що мав би Бог грати або, відповідно, не грати. Значить, ми поєднали хрест Далі з гральною кісткою, яку ми перед тим розглядали, пам'ятаєте, ми на розгорці тривимірного куба ми розглядали ці крапки, які, власне, є для того, щоб грати. Яка там крапка випаде, скільки крапок випаде, яке число випаде, ну, так, відповідно, так навколо цього будується гра. І що ми до теми різних вимірів будемо повертатися ще в різних місяцях. Вона буде, наскільки я пригадую, вона звучати ще.
Так, в п'ятому місяці у нас буде п'ятий вимір. Чи п'ятивимірний куб, так.
П'ятий, це чудово.
<laughs> У нас супер.
Так, це чудово. Все, що виявляється, можна візуалізувати, тобто можна п'ятий вимір ще можна намалювати. Шостий – це складно. Але, виявляється, нескінченний вимір теж можна намалювати, так що зберігаємо інтригу.
Дуже дякую вам. Дуже
Дякую вам.
До наступного виміру, до наступного місяця.
До наступного виміру. До побачення.